Мої вітання глядачам та учасникам соціального проекту. Наразі стоїть досить актуальне питання, як продати або купити земельну ділянку сільськогосподарського призначення, що для цього необхідно та як відбувається укладення угоди купівлі-продажу земельної ділянки. У зв'язку з введенням змін до земельного законодавства, починаючи з 2021 року, дозволено продавати земельні ділянки власникам землі. Для цього необхідно безпосередньо, щоб земельна ділянка мала свій кадастровий номер і безпосередньо зареєстровано право власності у Державному земельному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Земельну ділянку власник має продати як та, що знаходиться в оренді, і безпосередньо без оренди. Для цього необхідно підготувати певний пакет документів для укладення договору купівлі-продажу земельної ділянки. Також досить актуальним звучить питання, чи можна продати земельну ділянку без власника земельної ділянки. Так, звісно, але для цього необхідно підготувати нотаріальну довіреність, яка повинна бути нотаріально засвідчена та на нотаріальному бланкові. І всі питання вирішуються. Більш детальна інформація наявна на сторінках газети «Вісник Семенівщини».
Доброго дня, шановні учасники проєкту соціального нашого. Хотілося б розказати, дати відповідь на питання, які часто задають мені, іншим членам нашого проєкту стосовно дострокового розірвання договорів оренди землі. Значить, договір припиняється у трьох випадках. Перше – закінчення терміну його дії, другий – за згодою сторін і третій – в судовому порядку у разі порушення істотних умов договору однієї з сторін. Докладно про порядок розірвання, дострокового розірвання договорів я розказав у черговому номері вісника, верніше вісника Семенівщини газети. Зараз хотів би наголосити на такі основні пункти, що для підстави для дострокового розірвання договорів повинні бути вагомі і законні підстави. Тобто невиконання однієї з сторін договору тих обов'язків, які прописані в договорі оренди і регламентуються законами України що стосується земельного законодавства. Тобто однією із підстав, вагомих підстав є невиплата орендної плати, систематична невиплата орендної плати. Це два і більше разів. І, значить, крім того, ще повинні вони, сторони, домовитися про порядок врегулювання такого спору. Є досудове врегулювання спору, є судове врегулювання спору. Тобто перед цим звернутися треба до орендаря із пропозицією обговорити умови договору і порядок погашення заборгованості, яка така існує. Після цього, в разі недосягнення згоди, звертається до суду та сторона, яка вважає, що вона не отримала те, що хотіла отримати, укладаючи цей договір оренди землі. Після цього суд вирішує питання стосовно, чи було порушення умов договору, чи потрібно розривати цей договір оренди, чи сплатити орендарю належну орендну плату орендодавцеві і тому подобне.
Доброго дня. У нас нові обличчя в нашому соціальному проєкті. Наш соціальний проєкт продовжує розвиватися та охоплювати ще більше напрямків допомоги. Раді повідомити, що до нашої команди приєдналися двоє нових співробітників, які допоможуть нам ще краще дбати про людей. Ми впевнені, що завдяки розширенню команди наш проєкт стане ще ефективнішим і принесе більше користі тим, хто цього потребує. Дякуємо всім, хто підтримує нашу ініціативу, та запрошуємо всіх оточуючих приєднатися. А далі познайомимося з нашими новими людьми.
Доброго дня, Аліно. Розкажіть трошки про себе та вашу мотивацію бути частиною соціального проєкту.
Доброго дня, мене звати Аліна, і я дуже рада приєднатися до команди. Я завжди любила працювати з людьми та дарувати позитивні емоції. Саме тому ця робота для мене чудова можливість допомагати клієнтам, отримувати приємні сюрпризи та якісне обслуговування.
Як ви ставитеся до своєї нової ролі?
Я з великим ентузіазмом ставлюсь до роботи. Для мене важливо, щоб кожен клієнт залишався задоволеним і отримав якісне обслуговування. Я готова працювати відповідально, швидко та уважно, щоб подарунки та замовлення приносили радість людям.
Добрий день, Людмило. Розкажіть трошки про себе та вашу мотивацію бути частиною соціального проєкту.
Доброго дня! Мене звати Людмила, і я нещодавно приєдналась до команди. Моя робота пов'язана із закупівлею необхідних ліків в аптеках та їх доставкою до клієнтів. Я дуже позитивно налаштована і вважаю, що робота Це важлива соціальна місія, адже ми допомагаємо людям отримувати необхідні товари та ліки без зайвих турбот. Мені дуже приємно працювати в команді професіоналів, які справді турбуються про людей. І я рада бути частиною цього проекту і готова докладати максимум зусиль для якісного обслуговування наших людей.